Всім привіт! Пряме включення зі столиці Словаччини, з Братислави. Сьогодні п'ятниця, 11 липня, 8 годин вечора. Після робочого дня ми вийшли прогулятися, приїхали в ось такий гарний парк, який знаходиться прямо поруч з президентським палацом. Ось так він виглядає з внутрішньої сторони. Дивіться, які гарні квіти. Ми коли йшли сюди, то думали, можливо, він вже зачинений, але ні. Відчинено. Люди можуть гуляти. Але між парком і палацом є ось такий скляний паркан. На вулиці не жарко. У нас взагалі останніми днями прям так прохолодно. Я он навіть кофту вдягнула, джинси. І он, бачите, жіночка теж іде в курточці. Людей мало. Зараз через парк підемо до фонтану Свободи. Бажаю вам гарного вечора і тихої ночі.